Цього року нові спортивні майданчики отримала Тернопільська школа номер 19, а сьогодні урочистою церемонією відкрили майданчик на подвір'ї 6-ї школи. Директор школи-ліцею розповідає, чекали на цю подію з нетерпінням.
Ми на кінець отримали ту річ, яка дуже потрібна для навчально-виховного процесу. Ми грали на асфальті футбол, баскетбол, волейбол, всі ігри, нам було дуже страшно.
Кількість дітей, які займаються фізкультурою, автоматично зросла. Так має бути в країні, у якій дбають про майбутній розвиток дітей, додає Олександр Остапчук. Радіють події і учні.
Враження надзвичайно хороші. Приємно, що міський голова виділив гроші на це і зробили це для нас.
Цього року чимало дитячих майданчиків уже відкрили в мікрорайонах Тернополя. У планах ще встановити також на вулиці Купчинського та поблизу 8-ї школи.
Минулого року під час конференції з вчителями було таке прийнято рішення, що майданчики мають з'являтися не лише в дворах багатоповерхових будинків, а й безпосередньо в шкільних закладах, тому що тут багато дітей навчається, багато яких шкіл взагалі не мало до цього часу спортивних майданчиків.
Сподіваємось, що не одного чемпіона виховають в школах, де є прекрасні умови для того.
Окрім того, вчителі фізвиховання наші, жіноча половина, вони є учасниками і членами команди з флорболу і так само є чемпіонами України. Нам це приємно. Далі волейбол, футбол, баскетбол, легка атлетика – це ті види, які культивуються в нашій школі, які культивувалися на асфальті, тепер, надіємось, будуть культивуватися на гарному майданчику зі штучним покриттям.
Тепер школярі мають де провести свій вільний час, тим самим зміцнюючи своє здоров'я. Ініціатори переконані, на таких майданчиках визріють майбутні чемпіони.